Фільм "Вова і Кола". Вова їхав в метро з банкою Кока-Коли. І тут він подумав: Цікаво, з чого зроблена кола? І почав читати склад. І він читає. І так, уран, какашки кобили. Не класно. <clears throat> А вугілля, обсидіан з Майнкрафту, бедрок, Джава. А також він побачив, що там всередині є дуже жахлива речовина. Вода! А Вова ніколи не пив воду. Вова подивився в сторону. Як таке може бути? Вода в Кока-Колі? Я точно виживу. Це точно не сон. Так, треба щось думати. І думав він. Думав, думав. В ітозі він вирішив, що більше не буде пити нічого. Навіть колу. Через 2 дні він помер від зневоднення.